Довідпочивалися до менінгіту. одинадцятеро людей заслабли на запалення головного мозку по тому, як скупалися на різних пляжах Запорізької області. Лікарі попереджають, у теплій серпневій воді повно зарази, здатної ушкодити мозок.
Вылечился. Ты радий? Да?
Запоріжанка Людмила Полторацька сьогодні не стримує радості. Її п'ятирічного Назара виписують додому з місцевої інфекційної лікарні, де рятували від вірусного менінгіту. Три тижні хлопця доймала висока температура, сильний головний біль, крутило м'язи. Матір підозрює, дитина підхопила вірус на Азовському морі.
У ребенка поднялась температура. Обратились в больницу, попали сразу в реанимацию. Он и купался, и воду глотал, и нырял, и падал, и с матраса. То есть воды захлебнул достаточное количество.
Морская водичка соленая, невкусная. У меня болела голова.
Лікарі не виключають, хлопчик міг заразитися, коли купався. Нині спалах інфекції, яка може провокувати не тільки кишкові розлади, а й вірусні менінгіти. Це смертельна хвороба, вона вражає головний мозок. Найстрашніше, що недугу можна підчепити, навіть спілкуючись із заслаблим.
При близком контакте воздушно-капельным путем, через инфицированные предметы, инфицированные игрушки, через полотенца, которыми пользуются несколько человек. Вот. Но опять же таки некачественная инфицированная вода.
Небезпечний вірус полює на людей і в теплій морській чи річковій воді, бо там швидко розмножуються бактерії. Втім, клінічно довести це медики поки не можуть. Констатують, здебільшого пацієнти втрапили до лікарні саме після відпочинку на воді.
Есть, которые приехали с морей, с Азовского моря, с побережья, были и россияне у нас. Вирусы размножаются лучше при холодной погоде, а кишечные все при теплой, особенно где вот берег. Ну, народ что едет, полоскает горло. Я вообще смотрю на них с ужасом.
Заборони на купання принаймні на запорізьких пляжах донині немає, тож відпочивальники зарази у воді не бояться, навіть попри те, що водоймища регіону цвітуть.
Они болезни по- э, получают, то что там бычки покупают местные, креветки, там болезни. Я полоскал горло, ничего, видите, в Азовском море, не здесь.
Нині в лікарні лишається одинадцятеро хворих на менінгіт. Медики кажуть, кількість недужих може збільшитись. Спека триватиме до середини вересня, а отже і купальний сезон у небезпечній воді. Олена Геращенко, Наталя Барська, Артем Деженков, Олександр Альбінський. Програма «Вікна», С Т Б.
Це не перший спалах недуги в Україні цього літа. Раніше діагноз менінгіт або підозру на нього встановили ста семи людям на Львівщині. Половина з них неповнолітні діти і тридцять четверо захворілих досі в лікарні. Також на Житомирщині на менінгіт протягом літа заслабла двадцять одна людина. Нині їх виписали додому.